Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Він жив лише, щоби пити. Мені проповідували, мене аналізували, мені радили, проклинали, але ніхто ніколи не казав: «Я бачу себе в тобі, зі мною трапилось те саме, і ось що я зробив». Озираючись на своє життя, я не бачу нічого, що могло б попередити мене чи мою сім'ю про руйнування, яке приготував для нас алкоголізм. На нашій пам'яті ніхто з родини ніколи не зловживав. Ми належали до давньої місіонерської баптистської традиції. Мій батько був служителем, і я відвідував його церкву щонеділі разом з рештою родини. І, як і вони, був дуже активним у релігійній роботі. Мої батьки до того ж були педагогами. Мій батько був директором школи, в якій я вчився, а моя мати там викладала. Вони обидва були активними в громадській діяльності, їх поважали. В родині панувала турбота та єдність. Моя бабуся по материнській лінії, глибоко релігійна жінка, жила з нами, допомагала виховувати мене і була живим прикладом безумовної любові. Моральні цінності та любов до навчання були прищеплені мені з самого дитинства. Мене вчили, що якщо ти людина добре освічена і високоморальна, ніщо не зможе стати на заваді твоєму успіхові. Ні зараз, ні в майбутньому. У дитинстві та юності я був євангелістом, буквально п'яним від моральності та інтелектуальності. Я був відмінником у школі і мріяв про кар'єру вчителя та про допомогу іншим. Лише тоді, коли я став дорослим, покинув сім'ю та виконував дипломну роботу в престижному університеті Східного узбережжя, я вперше випив алкоголь. До цього я пробував пиво і трохи вина, і відразу вирішив, що фруктовий сік смачніший. Я ніколи не був у барі, поки одного вечора однокурсники не переконали мене піти з ними в місцевий коктейль-бар. Я був зачарований.
Досі я пам'ятаю туманну задимлену атмосферу, притишені голоси, дзвін льоду в склянках. Це була чиста витонченість. Але більше за все я пам'ятаю те перше тепле відчуття від віскі, яке випромінювало моє тіло. Того вечора я випив стільки, що ніхто не повірив, що я не пив весь цей час. І я не напивався, хоча були частини вечора, які я не пам'ятав наступного дня. Але найважливіше, ніж будь-що інше тієї ночі, я належав до чогось більшого. Я був своїм у всесвіті. Мені було комфортно з людьми. Незважаючи на моє активне церковне життя в дитинстві, я ніколи не почувався справді комфортно. Насправді я дуже нервував і відчував невпевненість серед людей, і більшу частину часу змушував себе бути комунікабельним, як мої батьки, тому що вважав, що це мій обов'язок. Але цей вечір у барі був таким, як ніколи в моєму житті. Мені не тільки було абсолютно спокійно, але й насправді я любив усіх незнайомців навколо мене, і вони, здавалось, любили мене у відповідь. Усе через це чарівне зілля – алкоголь. Яке відкриття, яке откровення. Наступного року я почав свою кар'єру вчителя. Моя перша робота була в коледжі за п'ятдесят миль від мого рідного міста. Перед закінченням навчального року мені запропонували піти у відставку через моє пияцтво. За цей короткий проміжок часу вживання алкоголю стало моїм способом життя. Я любив випивку, я любив людей, які пили, і місця, де вони пили. У той період мого життя, хоча я втратив свою першу роботу і збентежив свою родину, мені ніколи не спадало на думку, що алкоголь може бути проблемою. З тієї першої ночі в барі рік тому я прийняв важливе рішення, яке мало керувати моїм життям багато років упродовж. Алкоголь був моїм другом, і я піду за ним на край світу. Після тієї першої роботи я втратив ще багато інших, і все через те, що я пив. Я викладав у багатьох школах і різних штатах. Я вже не був моральним хлопцем, який вбачив своє призначення в тому, щоб допомагати людям жити краще. Я був гучним і зарозумілим, злим, образливим, завжди звинувачував і боровся проти інших. Мене почали арештовувати й бити. У мене розвинулася неприємність у роті, і я часто був п'яний на уроках і в громадських місцях. Нарешті моя вчительська кар'єра закінчилася повною ганьбою. Моя родина не могла зрозуміти, що зі мною відбувається, як і я.
У моменти ясності я був сповнений сорому, провини та докорів сумління. Я став соромом для всіх, хто вірив у мене. Для інших я став жартом, я хотів померти. Тепер алкоголь став моїм єдиним другом. Я потрапив у божевільню, що, мабуть, і врятувало мені життя. Я не пам'ятаю, як я туди потрапив, я знаю, що я став суїцидальним. Мені там стало комфортно, і через кілька місяців я плакав, коли мене відпускали. На той час я відчував, що не можу жити в світі. Я був у безпеці за загартованими вікнами лікарні і хотів залишатися там до кінця свого життя. Я не міг там пити, але мені вистачало транквілізаторів та інших наркотиків, які добре допомагали. Слово «алкоголік» ніколи не згадувалося. Не вірю, що лікарі знали про алкоголізм набагато більше, ніж я. Коли мене звільнили з притулку, я переїхав у велике місто, щоб почати все по-новому. Моє життя стало серією нових починань. З часом, отримавши хорошу роботу, я знову випив і втратив її. Як це було в минулому. Весь страх, докори сумління та жахлива депресія повернулися в десятеро. Розум досі не фіксував, що пияцтво могло бути причиною всіх цих страждань. Я продавав свою кров, я займався проституцією, я пив усе. Я став бездомним і спав на автобусних і залізничних терміналах. Я вибирав недопалки з тротуарів і пив із спільної пляшки вина з іншими п'яницями. Я пропив дорогу до муніципального притулку і зробив його своїм домом. Я підлабузничав, я до цього часу жив лише для того, щоби пити. Я не купався і не перевдягався. Я смердів. Я схуто захворів, я почав чути голоси і сприйняв їх як предвістя смерті. Я був наляканий, зарозумілий, розлючений і обурений на Бога і Всесвіт. Не було більше заради чого жити, але я був надто наляканий, щоб померти. Саме в цей момент жінка-член анонімних алкоголіків, яка була соціальним працівником і була тверезою, посадила мене в офісі та розповіла свою історію. Як вона пила, що сталося і як вона протверезіла. Ніхто ніколи раніше не робив цього. Мені проповідували, мене аналізували, проклинали та давали поради, але ніхто ніколи не казав: «Я бачу себе в тому, що з тобою відбувається. Це сталося зі мною, і ось що я з цим зробив». Вона привела мене до моєї першої зустрічі ей ей того ж вечора. У ті перші дні люди на зібраннях збиралися навколо мене з доброзичливістю, і я не пив.
Але духовні демони самовідчуження зійшли на мене. Я був чорним, а ці люди були білими. Що вони знали про страждання, що вони могли мені сказати? Я був чорним і яскравим, і світ постійно відкидав мене через це. Я ненавидів цей світ, його людей і його караючого Бога. Проте я вірив, що люди в АА були щирими, і все, що вони вірили, працювало для них. Я просто не вірив, що ей ей працював би для мене, чорного п'яниці. Я щиро вірив, що був іншим, аж доки не відбулося те перше духовне пробудження. Я алкоголік, і мені не потрібно пити. Я також дізнався, що алкоголізм – це хвороба, яка не розрізняє за расою, віросповіданням чи географією. Нарешті я був звільнений від пут своєї унікальності. На початку тверезості мені довелося продовжувати жити в будинку, наповненому активними п'яницями. Не вживаючи алкоголю, я чітко усвідомлював своє оточення, неприємні запахи, шум, ворожість і фізичну небезпеку. Моє невдоволення посилилося від усвідомлення того, що я загубив кар'єру, зганьбив і забув свою сім'ю, і мене відправили до найпідлішої установи – притулку для недоробків. Але я також зміг усвідомити, що цей демон образи і люті спонукав мене взяти напій і зануритися до смерті. Тоді я зрозумів, що маю відокремити себе від цієї стислості та від усього іншого, що відбувається в моєму житті. Що б не сталося, так має бути. Фактично, жодна з цих речей, через які я проходив, не мала впливати на мою тверезість. Хвилі життя нескінченно перетікають з кращого на гірше. З поганого витікає добре, і я не можу дозволити, щоб моя тверезість стала залежною від цих злетів і падінь життя. Тверезість має жити власним життям. Що важливіше, я повірив, що не можу зробити це сам. З дитинства, незважаючи на любов, яку я відчував, я ніколи не впускав у своє життя навіть найближчих. Все своє життя я жив найглибшою брехнею, ні з ким не ділячись своїми справжніми думками та почуттями. Я думав, що мою маю прямий зв'язок з Богом, і збудував навколо себе стіну недовіру. В ей ей я зіткнувся з ми, дванадцять кроків, і поступово зрозумів, що я можу відокремити та захистити свою тверезість від зовнішніх небезпек, лише якщо покладуся на тверезий досвід інших учасників ей ей і ділитимусь своєю подорожю через кроки до одужання.
Винагороди від тверезості щедрі та такі ж прогресивні, як і сама хвороба, якій вони протидіють. Безумовно, серед цих винагород для мене звільнення з в'язниці власної унікальності та усвідомлення того, що участь в АА, новий спосіб життя є благословенням і привілеєм, який неможливо оцінити, благословенням жити життя, вільним від болю та приниження алкоголю, наповненим радістю корисного тверезого життя, а також привілеєм зростати в тверезості повсякчас один день, сьогодні, і нести послання надії, як воно було принесене мені. З книги «Анонімні алкоголіки». Дякую за увагу.